Вітаю, шановні глядачі Farm Focused. Сьогодні ми поговоримо про критично важливий момент у житті кожного аграрія – початок весняної посівної кампанії. Часто нас підштовхує календар, розмови з сусідами чи просто бажання швидше вийти в поле після зимової перерви. Але поспіх у цій справі може дорого коштувати. Щоб не спіткнутися на старті та закласти міцний фундамент для майбутнього врожаю, потрібно керуватися не календарем, а реальними умовами ґрунту та погоди. Сьогодні ми розглянемо чотири ключові аспекти, які допоможуть вам прийняти зважене рішення і дати зелене світло вашій посівній тоді, коли це дійсно потрібно. Перше. Проведіть тест на стрічку. Зупиніть ущільнення, поки не пізно. Весняний обробіток ґрунту та посів у непідготовлений ґрунт – це прямий шлях до втрат. Ущільнення, спричинене обробітком вологого ґрунту, може переслідувати вас увесь сезон, негативно впливаючи на розвиток кореневої системи, поглинання поживних речовин та вологи, а отже і на кінцеву врожайність. Цього подарунка ви вже не зможете позбутися. Перш ніж братися за весняний обробіток, проведіть простий, але інформативний тест на стрічку. Крок перший. Викопайте ямку на глибину трохи більшу за глибину вашого майбутнього обробітку. Наприклад, якщо ви плануєте обробляти на глибину в межах десяти сантиметрів, копніть на п'ятнадцять. Крок другий. Візьміть жменьку ґрунту з цієї глибини і спробуйте скатати його в кульку. Крок третій. Стисніть кульку між великим та вказівним пальцями, намагаючись розтягнути її в стрічку довжиною близько чотирьох сантиметрів. Якщо ґрунт формує стійку стрічку, це червоне світло. Ґрунт ще занадто вологий для обробітку. Якщо ґрунт розсипається і не утворює стрічки, це жовте світло. Оцініть додаткові параметри. Якщо ґрунт розсипається, але відчувається помірна вологість і прогноз сприятливий – зелене світло. Друге. Знайте генетичний потенціал свого насіння. Якість насіння – ще один критично важливий фактор. Особливо актуально це в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли якість насіння сої може бути неоднорідною через торішню посуху. Запитайте у постачальника результати лабораторних аналізів: схожість, енергія проростання, холодостійкість. Якщо плануєте ранню сівбу, особливу увагу приділіть саме тесту на холодостійкість. У разі наявності пошкодженого насіння відкладіть сівбу або відкоригуйте порядок посіву.
Для кукурудзи пам'ятайте, перші сорок вісім годин після сівби найкритичніші. Холодний ґрунт – ворог номер один для проростка. Це може призвести до втрати десяти-двадцяти відсотків потенційної врожайності. Третє. Уникайте холодного шоку для кукурудзи. Терпіння – запорука високого врожаю. Щоб уникнути проблем із проростанням кукурудзи, сійте лише при стабільній температурі ґрунту десять градусів Цельсія і вище. Перевірте прогноз погоди. Уникайте посіву перед очікуваними похолоданнями. Кукурудза, яка поглинає холодну вологу, може отримати пошкодження ще до появи сходів. Це впливає не тільки на розвиток, але й на рівень урожайності, яку вже не повернеш. Четверте. Додаткові поради щодо перевірки насіння перед сівбою. Уникайте охолодження вже протруєного насіння. Звертайте увагу на показники енергії проростання. Це ключ до швидких і дружніх сходів. Керуйтеся розумом, а не календарем. Шановні аграрії, не дозволяйте календарю, чуткам чи поспіху диктувати вам умови. Оцінюйте стан ґрунту, прогноз погоди та якість насіння. Простий тест на стрічку, уважне ставлення до температури та властивостей кожної культури допоможуть вам уникнути фатальних помилок. Пам'ятайте, мудрий аграрій сіє тоді, коли для цього є оптимальні умови, а не тоді, на коли так заведено. Завдяки рекомендаціям від Farm Focused ви зможете правильно стартувати сезон і отримати стабільний та високий урожай. Дякуємо за увагу! Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом у коментарях. Які методи оцінки ґрунту та насіння ви використовуєте у своєму господарстві? Бажаємо вам гарної погоди та вдалих посівів. До нових зустрічей на Farm Focused!